Усе почалося з одного телефонного дзвінка. Марина, що вчора звичайна студентка, змушена залишити гуртожиток і поїхати додому, навіть не підозрюючи, як це змінить її життя. Тим часом її сусідка Христина, скориставшись моментом, вирушає на концерт із хлопцем подруги, роблячи крок, що назавжди змінить її долю. Минуть роки, і таємниці минулого наздоженуть тих, хто вважав, що все забулося. Коли в університетських коридорах дві незнайомі дівчини зустрінуть одна одну, ніщо вже не буде таким, як раніше. Чи можна виправити помилки минулого, чи здатна правда звільнити, а не зруйнувати? Сестри, про яких ніхто не знав. Історія про кохання, втрату, каяття і другий шанс, який дарує саме життя. Марина лежала, заплющивши очі, на вузькому ліжку, притулившись до стіни. На іншому боці кімнати, склавши ноги по-турецьки, сиділа її подруга Христина і читала вголос конспект. Тиша переривалася тільки її голосом, аж раптом задзвонив телефон, залунавши знайомою мелодією. Христина сердито закрила книжку і кинула погляд на Марину. «Та візьми вже слухавку», – зітхнула вона. Дівчина неохоче взяла телефон. За кілька секунд вона вже сиділа на ліжку, потім раптово схопилася, кинула мобільний і заметалася кімнатою, швидко збираючи речі. «Куди це ти? Що сталося?» – спитала Христина, спостерігаючи, як подруга кидає у сумку светр та інші документи. Маму забрали в лікарню. Серцевий напад, видихнула Марина, застібаючи сумку. Вона поспішила до дверей, де на вішалці висіли їхні куртки, а на підлозі стояли зимові чоботи. Але ж завтра іспит. Христина звелася з ліжка. Там за мамою доглянуть, а ти завтра складеш екзамен і поїдеш. Я не можу чекати. Марина вже надягала чоботи. Слухай, Маринко, я піду завтра в деканат і все поясню. Потім домовишся, складеш у канікули. Дякую. У мене автобус за сорок хвилин, сказала Марина і вже виходила з кімнати. Христина схопила її за руку, але Марина швидко вирвалась і босоніж вибігла за нею. «Марино, стій!» – крикнула вона, збігаючи сходами. Двері внизу грюкнули. Христина перестрибувала через три сходинки, виштовхувала двері і майже вискочила на вулицю. «Що це тут відбувається?» – сердито запитала на вахті пані Оксана. Одна мало двері не знесла, друга босоніж на мороз вискочила. Ви що, з глузду з'їхали? Вибачте, пані Оксано, ми не куримо, видихнула Христина, переступаючи з ноги на ногу. Гострі камінці врізалися в її ноги.
У Марини мама в лікарню потрапила. Мені холодно, я піду. О, Господи! Старша жінка перехрестилася і важко опустилася на стілець. Христина повернулася в кімнату, витрусила з капців пісок і пішла на кухню за чайником. Завтра іспит, треба трішки зігрітися і ще раз перечитати конспекти. Вже стемніло, коли у двері тихенько постукали. «Хто там?» – запитала Христина. Відповіді не було. Вона підвелася, підійшла і відчинила двері. «Привіт!» Перед нею стояв Назар із маленьким букетиком у руках. «Заходь». Вона пропустила хлопця в кімнату і зачинила за ним двері.
А де Марина? У неї ж завтра іспит. Вона додому поїхала, в неї мама в лікарні. Назар задумався. Я зайду в деканат, поясню. Їй, мабуть, дозволять скласти на канікулах. Христина не зводила очей з букетика. Це тобі. Хлопець простягнув їй квіти. Дякую. Чай хочеш? Запитала вона. Вона поставила букет у банку, взяла її і пішла до вікна. Я за водою, а ти роздягайся. Усміхнулась і вийшла з кімнати. Коли повернулася, Назар сидів на ліжку Марини, задумливо водив рукою по ковдрі. А ви щось із Мариною планували сьогодні? Так, я квитки взяв на концерт. Правда? А візьми мене. Чого добру пропадати? Назар задумався. У тебе ж завтра іспит. І що? Я увесь день вчила. Треба відпочити трішки. Хлопець задумався. З Мариною вони тільки починали зустрічатися. Нічого серйозного. Походеньки з її сусідкою. Не будуть зрадою. Хіба не так? Ну, ходімо, сказав він. Гура! Христина аж підстрибнула і заплескала в долоні. Тільки почекай мене, я швидко одягнуся. Він вийшов, а через п'ять хвилин з кімнати вибігла Христина. Назар помітив, що вона підфарбувала очі і губи та красиво заколола волосся. Ходімо, а то запізнимось. У залі вони кричали разом зі всіма. Хвиля радості та ейфорії захопила їх обох. Після концерту вони довго обговорювали виступ, наспівували уривки пісень і сміялися дорогою назад. Та біля гуртожитку на них чекала проблема. Двері зачинені. Сьогодні чергує пані Оксана, сказала Христина. Вона точно не відчинить.
Що ж робити?
Запитав Назар, озираючись довкола. Назар узяв Христину під руку, і вони швидко рушили уздовж будівлі гуртожитку. За рогом вони побачили, як дві дівчини спритно залазять у відкрите вікно на першому поверсі. «Давай за ними, поки ще можна», – шепнув Назар і підштовхнув Христину вперед. Хтось зсередини простягнув їй руки, і вона, мов пушинка, злетіла на підвіконня. У ту ж мить за кутом пролунав різкий звук свистка. «Швидше!» – зойкнула одна з дівчат, які допомагали. Свисток стихнув, віддаляючись у темряві. Усі прислухались. «Дякуємо, дівчата, нам далі». Назар легенько штовхнув Христину до дверей. Вони крадькома добралися до сходів і стрімголов кинулися на другий поверх, поки пані Оксана не повернулася на свій пост спостереження.
Ледве встигли вскочити в кімнату Христини, як обоє вибухнули сміхом. Начебто тихо, я піду, сказав Назар, але не рушив з місця. У кімнаті було темно, світло вони так і не увімкнули. Залишайся, прошепотіла Христина і обійняла його за шию. Ти мені дуже подобаєшся. Вона притиснулася до нього, закинула голову назад, підставляючи губи для поцілунку. Марина повернулася в гуртожиток аж під кінець канікул. Назар та Христина ще не приїхали, як і більшість студентів. Вона легко домовилася про перездачу іспиту, надавши довідку з лікарні. Мамин стан стабілізувався, хоча вона ще залишалася під наглядом лікарів. Відновилося навчання, але Христина так і не повернулася. Вона не відповідала на дзвінки, а в деканаті повідомили, що вона взяла академічну відпустку через сімейні обставини. Незабаром до Марини підселили нову сусідку, і думки про Христину відійшли на другий план. Усі поступово забули про неї, а Назар ніколи так і не розказав Марині про концерт і про те, що сталося потім. Йому самому почало здаватися, що нічого й не було. Минув двадцять один рік. Тату, я прийшла. На порозі квартири з'явилася дівчина, дуже схожа на Назара. Як справи в університеті? Запитав він, відкладаючи газету. Дай дитині переодягнутися, а ти вже з питаннями. Озвалася з кухні Марина. Я якраз вечерю грію. Скоро вся сім'я сиділа за столом, розмовляючи, як минув день. Сьогодні в інституті всі звернули увагу, що якась дівчина, ну дуже схожа на мене, сказала донька. Уявляєте, у мене навіть запитали, чи ми часом не родички? Таке буває, посміхнулася Марина. Кажуть, у кожної людини є двійник, але рідко вони зустрічаються. Вона вчиться на останньому курсі, а знаєте, як її звати? Світлана. І прізвище у неї таке, здається, Васильців. Назар раптово застиг. Що? Так, гарне ім'я, правда ж? Підхопила донька. До речі, я згадала, коли я навчалася, ми жили в гуртожитку з Христиною Васильців. Ти пам'ятаєш її? Вона ж після першого курсу пішла, здається. Марина уважно подивилася на чоловіка. Точно, Васильців. Я тоді був закоханий у твою маму і на інших не звертав уваги, пробурмотів Назар і почав пити чай. Скільки разів я просив тебе не наливати окріп, буркнув він, схопивши шматок хліба. Пробач, засміялася Марина і підвелася, щоб принести холодної води. Назар відмахнувся, встав і вийшов у вітальню. Він сів на диван і заплющив очі. Невже це справді вона? Значить, все ж таки було. Який же я дурень. Вставай, не засинай тут, бо потім вночі не зможеш, почув він голос Марини. Ти не захворів? Та ні, все добре.
Відповів він, але так і не зміг заснути. Вранці він зателефонував на роботу і повідомив, що запізниться. Замість лікарні він поїхав у гуртожиток. Скажіть, будь ласка, у вас живе Світлана Васильців? На вахті сиділа сувора жіночка, дуже схожа на ту пані Оксану, від якої вони колись втікали через вікно. А хто питає? Я її дядько. Жінка поглянула на нього з підозрою. У цей момент сходами гучно спускалися троє дівчат, які жваво щось обговорювали. «Васильців, до тебе тут прийшли», – сказала вона. «Хто?» – відгукнулася одна з дівчат і миттю поглянула на Назара. «Ти йдеш?» – гукнули її подруги від дверей. «Ідіть, я вас наздожену», – відповіла вона, а сама повернулась до чоловіка. Він дивився на дівчину, в якій легко можна було впізнати Христину. «Ви хто?» – запитала вона, навіть не зрушивши з місця. «Ходімо, відійдемо», – запропонував він, але Світлана тільки скосила на нього очі. «Тобто ви не її дядько?» – втрутилася вахтерка, з підозрою звівши брови. «Якщо треба, я зараз викличу поліцію». «Не треба поліції», – швидко відповів Назар і перевів погляд на Світлану. «Вашу маму звали Христина? Ви народилися у вересні?» «Ти не відповів на моє питання», – твердо сказала дівчина. Назар мовчав. Світлана вагалася, але зрештою вирішила, що загрози від нього немає. Вона поспішала на пари, тому коротко відповіла: «Так, двадцять п'яте вересня». І раптом її вираз обличчя змінився. «Я, здається, здогадуюсь, хто ви і що вам потрібно. Але де ви були раніше?» Тепер вона більше не виглядала розгубленою. Вона перейшла у наступ. Вахтерка не відривала від них погляду, явно намагаючись не пропустити жодного слова. «Вийдемо», – попросив Назар. І цього разу Світлана таки погодилась. Вона опинилася на вулиці. «Я не знав про тебе», – сказав він. «З твоєю мамою ми були всього один раз. Це сталося випадково». Світлана не виражала жодних емоцій. «Тобі треба на заняття. У котрій закінчуються пари? О третій. Я можу зустрітися з вами біля корпусу», – відповіла вона і швидко пішла. Назар приїхав до університету заздалегідь. Він сидів у машині, нервово стискаючи кермо. О п'ятнадцятій двадцять двері головного корпусу відчинилися, і Світлана вийшла. Вона також нервувалася, але все ж таки підійшла до авто. Назар відчинив дверцята. «Сідай, я нічого тобі не зроблю». Дівчина сіла, насторожено поглядаючи на нього. «Хочеш поїсти? Ми можемо заїхати в кафе. Краще тут, говоріть, що хотіли», – сухо відповіла вона. А він зітхнув. «Мені нічого від тебе не потрібно. Просто я хочу, щоб ти знала правду». І він почав свою розповідь, як вони з Христиною опинилися разом, як тоді все сталося випадково, і як вона зникла після академвідпустки. Я навіть не уявляв, що вона могла завагітніти. Все здавалося мені сном, а потім її не стало. Світлана опустила погляд.
Вона померла при пологах, тихо сказала вона. У мами був резус-конфлікт. Бабуся заборонила їй робити аборт, а потім пожаліла про це. Пробач. Назар простягнув їй візитку. Тут мій телефон і адреса. Якщо потрібна допомога, не соромся, звертайся. Світлана взяла куртку, поглянула на неї і посміхнулася. А не боїтеся, що дізнається ваша дружина? Думаю, вона й сама здогадується, а я їй все розповім. Добре, я можу йти? Так. Світлана відчинила двері і вийшла. Того ж вечора Назар усе розказав Марині. Чому ти стільки років мовчав? Чому саме зараз? Її голос тремтів. Бо сьогодні я побачив доньку Христини, відповів він. Вона справді дуже схожа на нашу Маринку. Якщо ти не можеш мене пробачити, я розумію, додав він після паузи. Якби я тоді знав. Ти б не одружився зі мною? Прошепотіла Марина. Ні, я б не покинув Христину. Марина закрила очі. Господи, навіщо ти мені все це розповів? Тому що таких збігів не буває. Ти ж і сама подумала про це, коли донька розказала про Світлану.
За всі ці роки
Ти жодного разу не згадав Христини. Я не хочу руйнувати сім'ю. Це було давно. Ти ніколи не давав мені приводу для ревнощів. Але я не впевнена, що зможу це забути. Доньці треба сказати. Так. На диво вона прийняла цю новину спокійно. У мене є сестра? Круто! Усміхнулася вона. Хочеш із нею познайомитись? Не знаю. Як вирішить сама? Через три тижні Світлана прийшла в гості. Назар радів, а Марина зберігала стриманість. За чаєм Марина взяла Світлану за руку, а потім повела її в свою кімнату. Дякую, прошепотів Назар дружині, коли вони згодом залишились удвох. Це непросто. Важко прийняти, що в тебе є доросла донька. Ми нічого не могли тоді зробити, сказав Назар. Ми не знали. Але ж могли дізнатися, якби ми розшукали Христину, можливо, вона б не померла. У великому місті медицина краща. Назар її обійняв. Нам просто потрібно жити далі. Марина кивнула, ніби погодилася з чоловіком. Знаєш, Світлана сказала, що той букет, який ти тоді приніс мені, Христина не викинула, вона забрала його з собою, засушила. Її мама викинула його тільки після її смерті. Марина зітхнула. Давай більше не будемо повертатися до цього. Мені важко. Назар взяв її за руку. Вони двоє знали, забути це не вийде, але жити далі можна і потрібно. Наступного дня Назар повернувся додому з букетом квітів. «А що за привід?» – запитала Марина, і її очі засяяли радістю. Просто так, без жодного приводу. Посміхнувся він і простягнув дружині букет. Вони більше не поверталися до того, що трапилося в минулому, але й забути не могли. Світлана часто заходила до них у гості. Вона швидко подружилася з їхньою донькою, і вони стали подругами. Часом здавалося, що вони завжди були сестрами, просто дізналися про це запізно. Після смерті бабусі Світлана поїхала до рідного міста, щоб владнати всі справи.
Назар допоміг їй із похороном, підтримував її у цей непростий час. Він переконав її продати бабусину квартиру і купити нову, зовсім поруч із ними. Життя тривало, у ньому з'явилася ще одна людина, ще одна історія, ще одна доля, яка якимось чином вплелася у їхню сім'ю. Він та Марина більше не говорили про Христину. Та й навіщо? Минулого не змінити. Але Назар знав одне. Людина може робити помилки, багато помилок, але вони не обнуляють усього іншого, не роблять життя марним, не перекреслюють усе хороше. Він любив Марину вісімнадцять довгих років. Кожен день прокидався поруч із нею щасливим. І цей факт не можна було нічим замінити.